Всім пандочкам привітик! І сьогодні, так як я обіцяла в TikTok, що покажу вам сам готовий будиночок моїх е- сквішиків в Ютубі, то ось зараз я вам його покажу. До речі, що сьогодні у нас буде новий гость, тобто нова іграшка. Але покажу вам її я в кінці. Що, не будемо тягнути, поїхали, будемо показувати повністю готовий будиночок. Я в TikTok вам показувала самого зайчика, його кофтинку, ліжечко, подушечку, коврик, капібару, картину, до речі, показую повністю, моя мама дозволила показувати її лице. І, якщо не помиляюсь, то це все. А, і ще я вам показувала ось ці ось стікери. Остальне я добавила, так як я перебрала ось цю ось поличку. Поїхали! Ліжечко добавила ось таку ось простинку в віді круга. Це по типу пледику. Зайчику не буде холодно ночкою. Вона зможе знімати свою кофточку, так як їй вчора було доволі холодно, і за того я їй зшила таку кофточку. А тепер їй не буде холодно, так як є в неї ось така ось простинка. Далі з'явилась ось така ось тумбочка. Тумбочка, в якій раніше лежали нитки. Ну, ті нитки і голки, і всякі прибабахи, які там були. Звичайно, у мене є, вони лежать в мене на столі. Але так як у мене є змішаний бісер, он він, а, ось. А, і я вирішила те, що а, його потрібно пересипати сюди, так як в самих контейнерах, ось цих ось, в яких він був, він зовсім виглядає негарно, тому вирішила його пересипати. А, цю поличку я буду, звичайно, забирати, якщо буду а, плести з бісеру. Там є ось така ось колбочка, на якій я набираю бісер, просто беру і ось так ось набираю. І а, коли я набираю ось цю штучку, ось цю штучку бісер, то пересипаю в ось таку ось чашечку сердечко ловара. Це вона йшла в огромному такому наборі ловара чаю. А, в принципі, все. Це, на це ви можете не звертати уваги, так як це в мене служить як тумбочка. Вверху тумбочці в мене є такий ж самий пледик, ну як тут, ось такий ось він виглядає тут, такі самі двоє однакові. І ось така штучка — це фен. А, це штучка від фену, але так як сам фен великий для ось таких ось іграшок, тому я взяла лише маленьку частинку і типу вони ось так будуть сушитись. Ось, він стоїть тут, так як мені здається, він дуже тут вписується, прям дуже гарно виглядає. Як то не фен, а якась прикраса. Далі це ось такі ось мисочки. Перша мисочка це вона буде, скоріш за все, для іграшок. Я ще зроблю всяких іграшок, там, можливо, зліплю з глини, пластиліну чи повітряного пластиліну, або якісь іграшки докуплю, то ось тут вони будуть лежати. І ще є ось така ось мисочка, це від Бегемоті, це від е, тістечок Моці. Ось просто я е, верхушку <laughs> потеряла, так би її зараз тут не було з цієї кришечки, якби я не потеряла верхушку. А так як я її потеряла, тому вирішила, те, що оця штучка буде лежати тут, і коли я ще зроблю деяких іграшок, то я сюди їх також буду ставити. Ось, тепер ось, ось ці ось е, такі скринички, це вони всі для іграшок. К моїм сквішам.
А, і таба сквішам. А, потрібно ж чимось гратися, справді, тому потрібно буде зробити або купити якісь іграшки. Їх де? Правильно, в коробочках. Я вам показувала, поїхали далі. Ви могли помітити ось такий ось коврик. Він йде від суш. Тобто тут ось тут були суші колись, але так як мені шкода таку прикольну, такий прикольний тут бренд, мені його дуже шкода викидати, тому я вирішила е, його зробити як коврик. Далі на цьому ком-, е, коврику йде ось такий ось комодик. Ось така ось коробочка, яку мені подарували на День закоханих, це чотирнадцятого лютого, там ще є деякий наповнювач, а всі предмети, які там були, то я поставила в скриньку а, спогадів. Мені цей наповнювач, в принципі, не потрібен, тому я вирішила взяти цю коробочку і поставити як тут о, комодик. Комодик у мене тут стоїть кружечка з мукою. Це мука для ось цього зайчика, так якщо він буде липкий, то я обов'язково його окуну в цю муку. Ось, так як він, ну, щоб він не був липкий. Тому вона дуже сильно потрібна в цьому будиночку, особливо для зайчика. Далі тут стоїть ось така штучка, це від капібари, це для того, щоб її можна було причепити, наприклад, на рюкзак, чи сумочку, чи щось тому подібне. Ось вона ось тут, ось, ось так, ось тут є ось така ось дирочка. Продіваєш ось цю штучку, цю петельку через ось цю. І вішаєш її до себе на рюкзачок, сумочку, чи, можливо, штанішки і тому подібне. Далі доходимо до ліжечка капібари. Я казала у TikTok те, що я, скоріш за все, зроблю ось таку ще одну кроватку для капібари, але все ж таки я поміряла капібару дуже малень-, дуже велика для цієї, а, цього ліжечка, тому вирішила взяти ось таку ось коробочку від е, е, світильника і зробити для неї будиночок. Типу, це її ліжечко. Там є також ось таке ось, ось такий ось пледик, як ось ці ось два. А, і а, подушечка, яку я шила ще дуже, доволі давно, коли ще ось на цій поличці я грала в Барбі. Ось так, тому ставимо далі капібару, хай вона далі відпочиває, не будемо їй заважати. Зверху є ось така штучка, це типу а, органайзер. Ось. Тут лежать всякі стічі, які я ставлю у подарунок до моїх замовлень кей-поп шопу. Хто не знає, у мене є кей-поп шоп, можете переходити в TikTok Woman Shop. А, ось, тому, в принципі, вона так, це просто для мого шопу, так як всі остальні стічі в мене просто вже напросто не влазять. Там, де я їх зазвичай храню, тому <laughs> вирішила поставити ось сюди ось. І останнє те, що в мене лежить з цієї сторони, це мисочка з їхньою їжею. Ви не думайте, це не пончики, цукерочки, всякі е, морожена, ні. Це просто корм в віді таких ось е, цукерочок. Просто вони в мене переборчиві в їжі, люблять тільки цукерочки, тому я їх кормлю ось так. І купляю для них ось такий ось прикольний корм в віді е, всяких желеєчок і всього тому подобне.
Далі поїхали ця сторона. Коврик я вам вже показувала. Тут стоїть ось такий ось камінчик. Це камінчик з Хорватії. Це доволі далеко, це потрібно приїхати від України, тут потрібно проїхати е, Словаччину і Угорщину, потім вже буде Хорватія. Представте, наскільки це далеко. Це камінь звідти. Хто не знає, я була в Хорватії просто і привезла звідти ось такий ось гарний камінчик. І ще тут стоїть е, поїлочка для хом'ячка. Просто мій хом'ячок привик пити з ось такої ось мисочки, в неї просто така сама мисочка. А для їжі і водички раніше така була мисочка, в нього це була для водички, і ще одна була для їжі. Але так як вона побилась, і в мене тепер нова клітка, а в набор до неї йшла ще одна така ось пластикова мисочка. А, тому я вирішила поставити цю, ось, забрати цю мисочку, залишити лише не побиту, так як вона тут може поцарапатись, і залишити ту пластмасову для їжі. Тому тепер ось ця ось мисочка у мене для іграшок. Тому, як я вже сказала, вона п'є в мене з мисочок, а не з ось таких ось штучок, тому я вирішила е, поставити її цим. Ви запитаєте, звідки тоді вона в мене? Це просто йшла вона з клеткою у подарунок. Так як і мисочка, ось. А вона в мене не п'є, вона привикла, звикла пити з мисочок, тому ось так. Мені здається, вона навіть не знає, як ним користуватись. Далі це ось такий ось столик. На самом деле це книжечка, просто це словник англійський і український. Ось, але усе ж таки я вирішила його використовувати як о, столик. У них цілих три столика, можна сказати, це тумба, це комод, а це столик. Ну, типу, все столики. На столику перше, те, що лежить, це е, ось такий ось пледик. Ну, можна сказати, я хочу з цього пледика, так як він дуже сильно, бачите, він так схожий на штори. Е, тому я хочу намалювати віконечко або ось тут, або ось тут, або ось тут. Ну, скоріш за все, або тут, або тут прикріпити якесь віконечко намальоване і прикріпити, розрізати цю штучку на дві часті і зробити типу е, віконечко. Але поки що хай так і лежить, типу скатерка. І ще лежить ось такі ось три шарики. Це типу іграшки. А вони лежать не тут, а тут, так як ось тут ось коврик, і тут вони граються зазвичай. І зато тут якраз водичка, щоб вони могли, ну, наприклад, граються, бігають, бігають і захотіли пити. Щоб їм далеко не, не потрібно було бігти, то я поставила сюди ось водичку. Щоб їм було зручніше. Ось, вони тут граються, там розкидають шарики і ось граються так. Це вони м'ягенькі такі, бачите. А лежать вони в мене в ось такій ось коробочці від ем ем Dance. Там була ем ем Dance, це така коробочка була, я не знаю, де більша частинка. Тому я вирішила поставити сюди ось шарики. Якщо знайду більшу частинку, то думаю, заберу це звідси і буду використовувати цю коробочку для інших речей. Ну а на цьому все. Усіх цілую, люблю і усім па-па! До скорих зустріч!
Муа! Па-па! А хоча чекайте. Пам'ятаєте, на початку ролику я казала, що у нас буде новий житель цього будиночку. Пам'ятаєте? Так ось, давайте я вам його покажу. Це собачка! Ось така мила собачка. Нещодавно я її купила, ось така ось мила. Вона на радіоуправлінні, ну, не на радіо, а так вона вміє ходити. І здавати різні звуки. Ось такі ось головкою. Але жити вона буде не тут, так як тут доволі мало місця для неї. А жити вона буде ось тут. Можливо, ось тут я зроблю ще один етаж а, для неї, спеціально для неї, так як а, просто цього етажа тільки а, для ось таких ось маленьких. А ось тут може бути великий. Ось для цієї якраз таки собачки. Але я не знаю просто, куди поставити ось цю алмазну картину. Ну, в принципі, все. Давайте не будемо медлити, а то просто я вам вже стільки всього розказую, вже таке довге відео вийшло. Тому на цьому всіх цілую, люблю і усім тепер точно па-па.